Хочу поділитися з вами таким рецептом. Це я сьогодні щось захотілося мені, щоб наліпити пельмені, то хочу зробити штрулі. Вони називаються німецькі штрулі, такі, як рулетики з м'яском. Тож покажу вам, як я їх роблю. Тоже мукичку просіяла вже. Тут в мене мука, сіль, дрібку солі перемішую і сюди додаю таку градусів 60-70 водички гаряченької на тісто. І перемішую. Так, муки скільки вбере? Ну, то можна це тісто як на варенички, хто як робить. Я люблю з гарячою водичкою, воно таке як заварне виходить. Ось, зараз замішу без вас, бо одною рукою тяжкувато. Ну ось, замісила тістечко. Тістечко гарне, гарне ліпиться, але треба йому дати ще відпочити добренько. Зараз накрию його, хай відпочиває десь хвилин 10. Поки наше тістечко відпочиває, я зробила фарш. Фарш робила сама, перемолола цю м'яско, свининка в мене, але не жирна, така чисте м'яско. Туди цибульку, цибулину одну, спеції, сіль і приправки. Це такий от гранульований чесночок в мене, хмелі сунелі і ось така приправка. Теж її полюбляю. Тож, такий фаршик. Окремо в банячок я налила оливкової олії. І ще зараз кину кусочок вершкового масла сюди і цибульку. Обжарюємо цибульку. Цибульку багатенько я люблю. Ну, так я посередньому зараз зробила, поки вона обжариться до золотистого кольору. Ось таке в мене ще є типа лечо, то я на цю подушечку до наших штрулів, бо деякі люди кажуть штрудлі, то не штрудлі, штрудлі з яблуком, там, з солодкими начинками, а це штрулі, вони йдуть з м'яском, на подушки із овочів. Ну, так як тут все є, бачите, тут цибулька, помідорчик, перчик, морковочка. Тож її теж добавлю, щоб було смачніше. Ну що, відкрила я це лечо. Це я взяла в перший раз попробувати. А тут, бачите, як тут цілі помідорки, тут є баклажанчики, отож такими кусочками. Ось цибулька.
І, звісно, такі помідорчики мені великі не потрібно, то я зараз їх потру на це. А так смачно, смачно такі, як домашні прям. Так, цибулька у нас тут жариться. Це ще для неї мало, треба ще. Так, що тістечко в нас полежало десь хвилин 15. Я їх розділила на 4 різні частини. І зараз буду розкатувати. Цибулька в мене вже достатньо піджарилася, така гарна. І сюди я добавлю морквинку. Морква в мене заморожена. Тож вона зараз розтане, пусте свій сік. Дуже зручно, до речі. Це я перший раз так заморозила, натерла і заморозила. І якщо спішиш там кудись, треба це чи на зупу, чи на щось інше. І так, ну ось морквичка вся розтала вже. Кусочок лишилося. Зараз вона трошечки протушкується і сюди ж теж додаються спеції, приправки. Трошки солі, чесничок гранульований і хмелі сунелі. Ще сюди підуть. І потім сюди додам цю лечо і томатну пасту, трошечки водички. І будемо вкладати наші штрулі. Що виходить? Добавила сюди ще своїх помідорчиків. Ось таких, ті, що в своєму соці. І зараз воно протушкується. Все. І будемо вкладати їх сюди, штрулі наші. Так, тісто розкатую. Доволі так тоненько. Чим тоньше, тим ліпше. І тепер сюди налажуємо фаршик і розділяю по цьому. По всьому листу. Ну, ось так. Фаршик я розподілила. Тепер закатуємо їх в рулетик. Ось так. Підкручуємо поганенько одною рукою, але ж ви поняли смисл. І закатуємо їх в такий рулетик. Так.
І тепер будемо нарізати їх ось так. Ось що вийшло. Ось такі гарненькі, похожі на розочки. Ось так. Що ще хочу сказати, так порізала, ножик повинен бути дуже гострий, бо тісто з м'ясом дуже так недобре ріжеться, скользить так нож. То коли гострий, то добре ріжеться. Ось так я нарізала такими шматочками і потім ось так перевернула. А тепер наші штрулі ми викладаємо ось в цю масу. Ось таким чином. Гарнесенько. Скільки їх там получилося. Ой, бультихнувся. Так. Спішать. Зверху теж можна. Зараз я ще один шар покладу. Так. І накриваємо кришечкою. І варимо 25-30 хвилин. Показую вам, що вони не наверху, а піднялася бульйончик та водичка, і так вони у мене варяться гарненько. Киплять на нешвидкому вогні, хай ще варяться під кришечкою. Ось, дівчатка, мої штрулі почти готові. Я їх трошечки отак зрушила, щоб вони, бачите, вони не прилипають друг до друга. Все гарненько відстають. Ось так. Зараз вони ще чуть-чуть покиплять, можна їсти. Ну що, мої штрулі готові. Присипала їх укропчиком трошечки. І ще зверху можна подавити часник, коли вже ви виключите каструльку, коли вони зваряться чесничком, але я не робила. Тож смачного всім. Пробуйте теж робити, яке воно. Дуже смачно. Спробуйте, не пожалкуєте. Сьогодні таке сонечко, я геть повиносила свої квіти на вулицю. Хай трошки сонця наберуться. Це класно. Весна весною. Пташки співають. Мура. Мура. І так вона спить солодко, да, на доміку собі. Ось так. От так.
Тепленько, вона вже в домик не залазить, бо жарко. Спить собі на вулиці. Ой, Мура. А тут Тайсон спить, да, Тайсі? Тайсі, ти загорав. Ось так загорав. Так йому було класно. Сонечко світе, да? Гріє шубку. А тут в мене капусточка вже відкрита. Ось так. Так, покажу вам свої перчики. Як винесла їх трошки на сонечко, так я їх ще заношу під лампу ввечері. А зараз, коли сонечко ось таке, то їх на сонечко виношу. Сьогодні взагалі літо, а не весна. І ось такі в мене вже, як вам показати? Щас, зараз, зараз, зараз. Ку-ку. Ось такі вже бігонькі, дивіться, які гарні. Бачите? Вже скоро їх треба буде по різним стаканчикам по одному розпікірувати. Так вже лобелія, ту, що ми на сніг, я на сніг садила. Ось така вона вже так підростає.